Британці готові зайти в Україну як сухопутними військами, так і авіацією для гарантування неперервності миру, який буде укладений найближчим часом, якщо він буде укладений. Про це заявив Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, після зустрічі з Дональдом Трампом. Можна вважати, що ця заява є справжньою передумовою, передтечею, я б сказав, встановлення миру в Україні. Якщо буде укладена угода між Трампом і Путіним про зупинення війни, ну, зрозуміло, британці заходять і все. Путіну дорога закрита далі для відновлення війни. Але навіть якщо ця угода не буде укладена, є велика ймовірність, що вона не буде укладена. Чому? Тому що Путін не демонструє бажання припиняти вогонь. Путін не демонструє бажання припиняти захоплювати Україну. Він демонструє тільки бажання захопити всю Україну, знищити всю Україну, знищити всіх українців. І головна його мета, звичайно, захопити Київ. Оці всі хамські заяви Лаврова, що у нас є конституція, де записані там Запорозька, Донецька, Херсонська області, це із цього ж розряду, небажання зупиняти війну. Їхнє наполягання на тому, що Україна має відмовитися від збройних сил своїх власних, абсолютно неумісні, бо вони на нас напали, а не ми на них. Це із цього розряду. Тому, що потрібно для зупинки війни? Який крок нам залишився? Нам залишився один крок – переконати наших найкращих друзів британців в тому, щоб вони погодилися привести війська свої, і сухопутні, і військово-повітряні сили, а може і військово-морські сили, сюди. Не після укладення мирного договору, якого найближчим часом може і не бути, а до цього. Прямо уже стати у Львові, у Києві, в Дніпрі, в Одесі, як абсолютно нездоланна перепона на шляху путінської агресії. Тільки британці сюди зайдуть, стануть по північному кордону, по основним містам, путінська агресія припиниться. Путін припинить атакувати, Путін припинить активну війну. Залишаться в кращому разі якісь обстріли і перестрілки через кордон. Чому? Да тому що йому йти нікуди. Його ціль Київ, але якщо там стоять британці, то йти йому нікуди.
Він не зацікавлений в війні з країною НАТО, тим більше такою потужною, як Британія. Тим більше, якщо він зв'яжеться з Британією, то це потягне війну з іншими європейськими і не лише з європейськими країнами НАТО. Америка теж буде втягнута. Значно сильніше, ніж вона втягнута зараз поставками зброї. Санкції вдарять по Росії десятикратно, і тоді вже прослідкують точно ті ж британці, щоб санкції працювали. Тобто пряма війна із одною з країн НАТО – це для Путіна кінець. Він це розуміє, і війну він таку вести не буде. Тому нам залишилось для закінчення війни тільки одне – переконати пана Кіра Стармера привести сюди свої війська вже. Ну, не обов'язково на лінію фронту для початку. Для початку достатньо на східний кордон, і можна вивільнити наших військ, масу, які там стоять, і відправити на фронт на якусь зміну. І найперше в Києві їх поставити, в Одесі, в ряді інших найбільших міст. Все, війна зупиняється за лічені дні після цього.